І з нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Добрий день, якщо можна так сказати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, в першу чергу, ми, як правило, після подібних масованих атак питаємо, як пережили цю ніч, чи все добре, чи все в порядку.
Ні, ну, в мене все в порядку. Так я хочу сказати, що ворог, очевидно, поміняв тактику. А от якщо можна було бачити по цій ночі, от люди, які там спускалися спочатку в укриття, потім вони зробили перерву, відімкнулася тривога, люди повернулися і вже полетіли ракети. Тому я думаю, що ну, судячи з того, що відбувається, слід слідкувати, і думаю, що, на жаль, цілу ніч треба перебувати в укриттях, поки точно не буде зрозуміло, що атак більше не буде.
Так, тут ви праві, тут є певна логіка, дійсно. Отже, до теми повертаємось, до сьогоднішньої. Верховна Рада, бачите, зібралася вперше з початку повномасштабного вторгнення онлайн-трансляція. Вже ми бачили штовханину. Ну і на часі перший буде законопроект президента про відновлення повноважень НАБУ і САП. Будуть розглядати його в цілому. Як вважаєте, проголосують за нього і на цьому все закінчиться?
Ну, що значить закінчиться? Ще величезна робота щодо чистки агентів ФСБ в НАБУ. Це давайте з чого починалося. Арештовані ж були люди, які підозрюються в співпраці з росіянами. Так, двоє вже арештовані, знаходяться під арештом. Один працював в центральному апараті НАБУ, в надсекретному є зафіксовано 60 епізодів співпраці з ворогом. Він отримав зараз арешт без застави. Інша людина, яка в Дніпрі працювала, теж арештована. Тому позиція президента була, що в НАБУ та САП не повинно бути російського впливу. І подивимося, що в кінцевому ухвалять. Скоріш за все, там буде вимога, що вони повинні проходити через поліграф. Цим буде займатися Служба безпеки, яка відповідає за безпеку нашої держави. То, знаєте, ми давали зобов'язання щодо відбудови цих антикорупційних структур, але ніхто не обіцяв, що Україна повинна підтримувати філію ФСБ в Україні.
Ну, от бачите, пане Тарасе, от поки ми з вами, наскільки можна судити зараз, наскільки я бачу табло Верховної Ради, у нас трансляція наживо відбувається, наскільки от мене не підводить зір, то здається, щойно, поки ми з вами говорили, за 330 голосів щойно проголосували за президентський законопроект Номер 3, ну, це законопроект номер 13533, який це буде вже закон, ну, тобто в нього буде вже інший номер. Навіть 331, якщо от зараз подивитися на табло. Так, 214 «Слуга народу», «Батьківщина» 27, здається. Тоді питання, пане Тарасе, ну, а що ж тоді було минулого разу? Минулого разу 253 депутати проголосували за власне, забирання у НАБУ повноважень бути незалежними антикорупційними органами, підпорядкували їх повністю генеральному прокурору, а по факту зараз все повернули назад. А не можна було обійтися от без цих перипетій, так би мовити, без збурення громадського резонансу?
Ну, 263 проголосували. І знову таки, давайте починати спочатку, з чого все почалося.
Ну,
Були арешти конкретних людей за співпрацю з ворогом. Так? Було прийнято рішення президента взяти на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. Так? Тому що у нас, знаєте, занадто широко інтерпретується поняття незалежно. У нас вийшло як безвідповідально. Це, до речі, самі міжнародні експерти, є висновки, от є аудит, там короткий НАБУ був зроблений, висить в інтернеті, можете побачити. За 23 рік аж 0 підозр було висунуто вищим посадовцям. У 24-му році вже важко попрацювали, аж одна була підозра. Там стосується правоохоронних органів, вищих офіцерів. В 23-му році аж одна підозра була висунута, в 24-му 0. А далі, ті ж самі експерти, міжнародні, ще раз підкреслюю, там написано, що жодного розслідування щодо витоку інформації в НАБУ не відбувалося. Тому Зеленський, ну, взяв достатньо ризикований крок, він взяв відповідальність за боротьбу з корупцією на себе, тому що тепер можна було запитати, а хто тепер несе боротьбу, хто тепер буде боротися? То у нас така ситуація, що один на одного пальцем показує, за 10 років результатів ми не бачимо. Бачимо, навпаки, результати прикриття корупційних різних справ. Наприклад, пана Злочевського просто відпустили фактично. А другу справу, яку розслідували ще 10 років, а там 1 мільярд конфіскації майна була, було мовчання. Так що там було багато питань. А тепер, якщо не будуть рухатись, ну там президент сказав, що він хоче, щоб не було впливу ФСБ, в тому числі. Я думаю, що там буде багато що робити. А так, те, що тече з НАБУ, це стало очевидно, коли от зараз активно почалося обговорювати прослушку одного високопосадовця. І всі чомусь це обговорюють. Питання, звідки у вас інформація? Якщо вам не злили самого НАБУ, що є підтвердження, що структура абсолютно неефективна. 10 років це продемонструвало.
Разом з тим, так добре, навіть якщо не припустити, а навіть якщо керуватися фактами того, що там працювали люди, які були пов'язані з російським ФСБ, кроти, агенти, але ж у нас приклади подібні є і в СБУ, але однак СБУ...
Почекайте, почекайте, СБУ та не заперечується і проводить чистку. Вони публічно арештовують людей, обшуки є по всіх структурах, вон в армії нещодавно знайшли.
Так от, я ж до того.
А у нас НАБУ, виявляється, святі, да, якісь галям, вони є скрізь, боротьба є скрізь, боротьба є скрізь, так все так, да.
Ні, почекайте. Ні, так я... Все правильно, все правильно. Я просто до того веду, що окей, якщо є факти співпраці з ворогом, проводьте обшуки, проводьте слідчі дії, арештовуйте.
От проводили.
А навіщо міняти законодавство?
Як я вам сказав, так арештовували, да? Арештували Гусаров, який там працював, він зараз знаходиться тут. Я просто бачу, всі так прихильники НАБУ починають відмазувати всю цю потенційну агентуру, розповідаючи, що це було щось не так, і не те, що вам здавалося.
Я не намагаюсь нікого відмазувати, просто...
А ось, а я сказав, яка була логіка. А чого вони голосували, ви депутатів запитуєте. Я вам сказав, була відповідальність в даному випадку, президент достатньо ризиковано брав на себе відповідальність за боротьбу з корупцією. А тепер знову буде, як завжди. Нам будуть розказувати казки про те, що як вони борються з корупцією. А ось всі будуть обурюватись, а президент буде говорити, так ви ж голосували за це, ну тепер ви будете нести відповідальність за те, що відбуватися в НАБУ і САП. Але там норма, якщо там була та норма, я просто законопроекту не бачив, стосовно того, що вони повинні обов'язково проходити на поліграфії у СБУ, проходити на поліграфії вся ця структура. Це дуже гарна норма, тому що нам філія ФСБ, яка активно розвинулася, тому що безконтрольно працювала НАБУ, за 10 років жодного аудиту не проведено. За 10 років, згідно з нашим законодавством, ні міжнародними партнерами, ні разом. А це гарна така історія для ФСБ, яка спокійно може заходити, робити все, що завгодно.
Ну так тоді питання ще до тих органів, які мали би провести аудит, і до міжнародних, до речі, партнерів.
Да, оце правильно ви запитання задаєте. Правильно. А чого за 10 років, як нам говорили <laughs> про це, чого вони не хочуть цього робити? І так далі.
Ну, до речі, тут ще такий момент, це не питання, це просто ремарка, що з міжнародних партнерів теж не варто знімати провину, тому що вони прекрасно бачать корупцію в Україні, але дуже погано бачать рахунки, відкриті корупціонерами в європейських банках.
Да, теж задавати запитання.
От,
Оце ви правильно говорите. Тут ми виходимо, знаєте, під час слідства головне не вийти на самих себе, називається, для наших західних партнерів. А хто сказав, що вони зацікавлені в боротьбі з корупцією в Україні?
ну, таке є тут.
<laughs>
Пане Тарасе, почули вашу думку, зрозуміли, змушені вас відпускати. Дякуємо за те, що включилися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, щойно був з нами.